Всіх вітаю! Сьогодні я покажу вам, як зробити ось такого Санту із підручних матеріалів. Особисто я від нього в захваті. Робиться він досить просто і шити не обов'язково, якщо у вас є клей-пістолет. І для початку нам знадобиться проволока для того, щоб зробити каркас Санти. Скручуємо її так, щоб були руки, ноги, тулуб і голова. Тепер на каркас намотуємо папір, багато паперу. І так до тих пір, допоки не вийде ось таке чудо природи. Але це ще початок, воно ще пройде кілька стадій муміфікації. Щоб це чудовисько хоч якось трималося вкупі, я закріплюю його скотчем. Так, тепер дійсно схоже на мумію. Для того, щоб тіло було більш м'яким, я обмотаю його ватою. Закріплюю ниткою. Не пошкодую вату і для голови, а також і для інших частин тіла. І нічого, що воно ще досі виглядає страшненьким, не зупиняємося, йдемо далі. На обличчя викладаю ніс, впадини для очей, а також щічки. І додаю ще вати на лоба і на надбровні дуги. І покриваю голову шматком синтепону. Зі зворотної сторони зашиваю. В цілому можна було залишити обличчя і так, але я захотіла його зробити більш скульптурним, тому зробила утяжку обличчя. В інтернеті дуже багато майстер-класів з приводу утяжки обличчя, але в принципі це можна зробити інтуїтивно і результат буде гарний. Світлою трикотажною тканиною обмотую голову. Я відрізала рукав, і він ідеально по ширині підійшов для голови Санти, тому просто цей чехол надягаю йому і, і просто зверху затягую цей чехол ниткою. Далі я розфарбовую обличчя акриловими фарбами. Клею брови, вуса і бакенбарди. Але йому ще дечого не вистачає, це бороди, звісно, і такого невід'ємного атрибуту Санти, а саме окулярів. У мене проволоки не було для них, тому я розкришила бенгальський вогонь і звідти дістала дріт. Чорною ізолентою обмотую проволоку і формую її у вигляді окулярів. Готово! Тепер привдягнемо Санту. Я взяла свій старий світер, але в секонді, в принципі, можна знайти гарну кофту із дуже класною в'язкою. Вимірюю обхват живота і довжину кофти. В місці, де мають бути руки, вирізаю отвір. Чесно скажу, я робила все так суто інтуїтивно також, приклала, вирізала, приклала, вирізала. Також вирізаю рукава і зшиваємо, хоча в моєму випадку склеюємо кофту. Спочатку роблю це з плечовими швами, а потім з рукавами. Зшиваємо чи вклеїмо рукава в пройму, а також склеюємо задню частину. Також я приклеїла шматок хутра до потилиці. До підборіддя клею бороду.
Шапочку я вирішила зробити вже з готової, але просто візьму самий кінець цього колпачка і приклею хутро з обох сторін. Одразу ж приклеюю шапочку до голови. Тепер наш дідусь виглядає більш симпатично. Для викройки штанців я вимірюю знову ж таки обхват талії, пуза, живота і ділю цю довжину навпіл. Одна друга напівобхвату для передньої частини і одна друга для задньої. Тепер вимірюю середній шов передньої частини від пупа до середини <laughs> його тулуба і переношу цю довжину одразу на листок у вигляді дуги. Також вимірюю довжину штанців і переношу її на викройку. Вимірюю ширину низу і також помічаю її на папері. Вирізаю викройки і переношу їх на тканину. З'єдную середній шов передньої і задньої частини брюк, а потім об'єдную їх між собою. Одягаю на дідуся штанці і приклеюю їх до вати для того, щоб вони не сповзали. Також зробимо і рукавиці, набиваю їх ватою і приклеюю до рукавів. І також обмотую рукавиці хутром. Чобітки я вирішила зробити зовсім просто, не заморочуючись, обмотавши їх ізолентою. Також оформлюю низ штанців хутром. Ще мені захотілося зробити йому щось подібне до підтяжок, тому я взяла шнурок, малесенькі канцелярські прищепки і <laughs> просто його причепила за допомогою них. Також я вирішила, що буде доречним зробити мішечок із подарунками для такого повного ефекту. Для цього я взяла грубу тканину і по боках склеїла її термоклеєм. Вивертаю і наповнюю цукерочками. Шнурком зав'язую на бантик. Ззовні я оформила мішечок шишками і дощиком. Для імітації подарунків я взяла пінопласт і подарунковий папір. Обгортую кожен кубик і оформлюю бантиком. Приклею їх до мішка. Виходить, начебто подарунки випадають. Для повної комплектації я вирішила ще зробити крісло Санти. Для цього мені знадобиться полістирол. Я поробила ось такі викройки, орієнтуючись на крісло, яке я побачила в інтернеті. Вирізаю все це діло і склеюю докупи.
Далі я видимі частини ґрунтую білою акриловою фарбою. Спинку і сидіння я оформляю за допомогою синтепону і червоної тканини. До задньої частини спинки я вирішила приклеїти папір, щоб сховати всі її недоліки. І стілець готовий. Якщо вам сподобалося це відео, ви хочете бачити ще більше цікавих, класних ідей, будь ласка, підписуйтесь на мою сторінку, ставте вподобайки, робіть якусь активність, щоб в мене була мотивація це все діло продовжувати. А на цьому все. Бажаю вам новорічного гарного настрою. На все добре, бувайте здорові!